Зручні, багатофункціональні з пультом та панеллю управління. Такі лікарняні мультиліжка німецького виробництва з'явились у Хмільницькій центральній лікарні.
Має підйомну головну частину і піднімається в ногах, в колінах. Ліжком може користуватися як сам пацієнт з внутрішньої сторони кожного ліжка є доступ як пацієнту, так і медичному персоналу з пульта.
10 ліжок на суму понад 2 мільйони гривень для лікарні подарував Credit Agricole Україна.
З початку війни Credit Agricole зосередив свої зусилля, ініціативу на соціальних речах. В основній масі зусилля були і є направлені на підтримання медичних закладів України, а саме придбання медичного обладнання, завдяки якому ми рятуємо життя наших громадян.
Ліжка вже розмістили у відремонтованому відділенні реанімації, і вони були дуже необхідні, каже дирекція лікарні. 13 відділень від хірургічного до педіатричного та терапії. Щороку Хмільницька багатопрофільна лікарня приймає більше 9 тисяч пацієнтів.
Ми маємо 203 пацієнта, 40 із них це військові, поранені, яких ми також, вони у нас проходять лікування, ми їх оперуємо, вони проходять у нас реабілітацію. За рік лікарня обслуговує десь приблизно біля 9,5-10 тисяч хворих приймає і десь в районі від 2,5 до 3 тисяч операцій виконує.
Пані Віра щойно після операції на новому функціональному ліжку, каже, зручно. Під рукою є все необхідне.
Я вже можу піднятися, бачите? Так же, що ж не могла перший день. А це добре. Дуже добре ліжечко, дуже удобне таке, особливо хто після тяжких, у мене та операція теж, але є тяжчі операції, то це для них дуже добре.
Credit Agricole Банк системно займається благодійністю, закуповує медичне обладнання та підтримує лікарні по всій Україні.
Бути разом, бути поруч – це наша філософія Credit Agricole Банк, знаходитись в самий важкий момент. 170 мільйонів гривень було направлено на різні соціальні проекти.
Ми дуже вдячні за цю допомогу. Вони стали логічним доповненням нововідбудованим і відремонтованим операційному блоку і відділенню хірургічної реанімації.
Credit Agricole – універсальний міжнародний банк в Україні, який працює на ринку понад 30 років. Банк є стратегічним партнером для агробізнесу та одним із лідерів на ринку автокредитування. Під час війни Credit Agricole демонструє стабільну роботу, підтримуючи не лише українську економіку, а й суспільство. Ця добра ініціатива реалізована за підтримки благодійного фонду «Твоя опора».